На театральному майдані у Луцьку відзначають свято спорту. У нашому місті вперше відбувається загальноміська акція «Фізична культура та спорт. Здоров'я нації» та міжнародний легкоатлетичний та велопробіг «Дорога до щастя». Мета акції – популяризація здорового способу життя. Долучитися до заходу мали нагоду усі охочі, незалежно від віку та статі.
Спільними зусиллями управління у справах молоді та спорту облдержадміністрації та обласний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» прагнуть залучити молодь до занять фізичною культурою і спортом.
Ми взяли участь в організації, в тому плані представлені наші фізкультурно-спортивні товариства, дитячо-юнацькі спортивні школи, представлені обласні комунальні заклади, школа вищої спортивної майстерності, центр інвалідного спорту, «Спорт для всіх» у нас безпосередньо долучився як один з організаторів до проведення цієї акції, і інші наші обласні комунальні установи, тобто школа з видів боротьби, тобто тут у нас представлена і інші, інші заклади. Так що ну, спорт розвивається на Волині, в обласному центрі, багато, багато проводиться таких масових заходів. Зараз у нас почалася літня пора оздоровлення, проводяться також такі заходи подібні до, до таких, як сьогодні, масові і в оздоровчих закладах, в дитячих таборах. Зараз якраз День молоді, тож будуть проводитися в всіх обласних центрах, будуть проводитися в містах обласного підпорядкування, в районах будуть проводитися заходи. В нас починається з двадцять третього червня буде проводитися Олімпійський день, вже є відповідне доручення голови обласної державної адміністрації, також в районах і містах, так що такі подібні, подібні заходи будуть у нас проводитися і проводяться вже.
Ситуація, яка зараз складається серед молоді, бажала бути краще в плані тому, що ми маємо серед молоді дуже багато негативних чинників, які на неї, ну, будемо говорити неадекватно, так, відповідно, впливають. Тому популяризація здорового способу життя, відмова від пропаганди цих, значить, шкідливих звичок серед молоді, яка ще все-таки в нас досить багато є, спонукала шукати такі шляхи проведення таких заходів, які би могли допомогти роз'яснити дітям і дорослим, для чого потрібен спорт, хто займається спортом, той, значить, відповідно, зміцнення своє здоров'я. А також друга мета – це було показати ті навчальні заклади, які надають послуги у сфері спорту, тобто спортивні організації, дитячо-юнацькі спортивні школи, позашкільні установи, які діють на території нашого міста. Адже ще не секрет, що навіть не всі лучани і Діти, які хотілись, можливо, займатися спортом, знають, де в місті Луцьку працюють які дитячо-юнацькі, які види спорту. Тобто саме цією акцією, цією виставкою ми хотіли розкрити весь спектр тих послуг, які можуть отримати наші лучани в нашому місті, щоб себе десь реалізувати, щоб не йти десь, будемо говорити так, в клуби комп'ютерні, йти там десь в інші місця, де бари, щоб уникнути цих таких, будемо говорити, злачних місць, саме і проводимо таку акцію, щоб вони змогли тут самі переконатися, що дійсно можна свої сили в інше русло прикласти, де можна, займаючись спортом, покращити своє здоров'я. Адже казав Альберт Моссо, що фізичні вправи можуть замінити безліч ліків, проте жодні ліки не в змозі замінити фізичних вправ.
В області активно розвиваються різні види спорту. Волинські спортсмени виборюють призові місця на змаганнях різних рівнів.
У нас багато видів спорту розвивається, олімпійських, неолімпійських, відомі спортсмени. Ми маємо вже, вже кілька учасників чемпіонатів Європи і світу вже в цьому році з легкої атлетики. Олександр Борисюк, Максим Богдан, тобто це вже вони виграли в метанні спису і в бігу на три тисячі і п'ять тисяч метрів, тобто було виграно чемпіонати України, вони відібралися на чемпіонат Європи, чемпіонат світу. Також нас потрапили наші, потрапили наші спортсмени-веслувальники Марія Повх і Вандюк Рибачок також потрапили на чемпіонат Європи, який буде проводитися в Німеччині в місті Бранденбургу з веслування на байдарках і каное. Це буде ліцензійний чемпіонат. І також вони потрапили на чемпіонат світу. Ну і інші багато видів спорту. У нас цього року ми маємо з важкої атлетики, маємо бронзову призерку Надю Миронюк на чемпіонаті Європи. Також це теж таке дуже велике досягнення. Ну і йде дуже активна підготовка до Олімпійських ігор дві тисячі шістнадцятого року в Ріо-де-Жанейро. Маємо ряд спортсменів, яких ми зараз вкладаємо і кошти, і організаційні зусилля, і створюємо для них умови для проведення навчально-тренувальних зборів, для того, щоб вони могли потрапити на Олімпійські ігри дві тисячі шістнадцятого року в Ріо-де-Жанейро.
Спортсмени, яким не раз підкорювався спортивний олімп, завітали на свято, щоб продемонструвати власну майстерність і своїм прикладом надихнути дітей до занять фізичною культурою і спортом.
Я думаю, що зараз, ну, ми на хорошому рівні розвитку спорту, хоча б можна було б ще краще. Звичайно, завжди треба старатися, ну, до вищого стремитися. Художня гімнастика в Україні розвинена дуже добре. Ви, як знаєте, в нас є знаменита школа Дерюгіних в Києві, яка знаходиться. Я, ну, також в ній бувала, зараз стала членом збірної України, і мені здається, якщо б Ну, самі спортсмени взагалі в Україні дуже працьовиті, дуже наполегливі, і нам ми можемо в будь-яких умовах розвиватися, так що, звичайно, краще було б, якщо б ці умови покращувалися, але, але маємо, що маємо, і е, гадаю, що будемо ще краще розвиватися, будемо здобувати нагороди певні на різних змаганнях. Займаюся вже чотирнадцять років, з чотирьох років. А, була на багатьох змаганнях, як і в міжнародних турнірах, так і у нас кожного року проводяться чемпіонати України. А на міжнародних турнірах здобувала перші місця, золото, привозила. Буквально недавно приїхала чемпіонат України, я виконала майстра спорту, попала в двадцятку найкращих гімнасток України. Так, стараюся, працюю і вдосконалююсь. Щоб дійти до певного рівня, я вважаю, це дуже треба мати сильний характер. Звичайно, не всі можуть, ну, до цього дійти, але а, роздіти, багато дітей дуже, ну, на даний момент багато діток приходить, хочуть, пробують себе. Якщо не виходить, то міняють вид спорту, ну, тому що не всім дано там бути художньою гімнастикою або футболістом, або боксером. Треба себе пробувати, а тоді вже побачити, як це все буде. Мій тренер завжди мене підтримує. Я, я думаю, що так і в інших школах тренери повинні бути е, своїми учнями якби, як майже рідні. Ну, ми стільки років провели разом, я завжди в залі. Мій тренер, як моя друга мама, яка мене завжди мені допоможе, дасть дільну, дільну пораду. Це, ну, я так вважаю, що тренери з учнями повинні бути в дуже тісних взаємовідносинах.
Я займаюся довго, вже тринадцятий рік, дванадцять вже. Що вплинуло? Ну, я завжди була спортивною дівчинкою, мене мама записала в цю секцію. Я пішла, попробувала, мені сподобалось велоспортом займатися і залишилась. А чому долучилась? Ну, тому що теперішню молодь потрібно направляти в правильне русло думок і займатися чимось правильним. Тому це хороша агітація, і щоб, щоб діти займалися спортом.
Найяскравіший момент для будь-якого спортсмена – це перемога. Самі розумієте, це радість, яка переповнює тебе, яка дарує тобі мотивацію. Це люди, які тебе зустрічають після фінішу, дарують тобі мотивацію, обіймають тебе, вітають. Це є те, що для, ну, тобто, тому що за, якби завчасно про, про спортсмена втрачається саме мотивація. Вроді, здається, все є, і якби інвентар є, і сили є. А коли немає заради чого це все робити, коли немає вищої цілі в нашому житті, без, коли немає віри в нашому житті, без цього нічого не, не, не варте.
Місцева влада робить усе можливе, щоб створити сприятливі умови для тренувань, і вже є чималі здобутки у цьому напрямку. Спортивні бази Волині не лише дають змогу тренуватися, але й слугують для проведення змагань різного рівня.
Ми маємо е, можливість для підготовки спортсменів, е, досить, досить непогані в нас умови для веслування. Тобто ми маємо в Ковелі на базі Ніка Сільмаш, це канал, який є на балансі заводу Ковель Сільмаш, де в свій час колись проводився навіть чемпіонат Радянського Союзу з веслування на байдарках і каное. Також ми маємо двадцять п'ятого — двадцять восьмого червня буде проводитися чемпіонат України серед підлітків з веслування на байдарках і каное. Досить непогана в нас зараз є база в селищі міського типу Любешів, обладнаний стадіон легкоатлетичними доріжками і дозволяє проводити змагання обласного рівня, там з легкої атлетики. Також буде, будуть і можливість проводитися такі заходи і навіть на всеукраїнському рівні. Так що, ну і з інших видів спорту, тобто стараємося якось ту базу розвивати. <coughs> Непрості в нас є фінансові, фінансовий стан цього року, але хочу сказати, що з обласного бюджету по максимуму у нас проводяться і участь спортсменів в чемпіонатах Європи, в участь з обласного бюджету фінансується участь спортсменів в чемпіонатах України. Ми практично всі наші провідні спортсменів провідних видів спорту відправляємо за рахунок обласного бюджету, вони беруть участь, проводимо навчально-тренувальні збори. Так що спорт розвивається. Ми проводили завжди традиційно Міжнародні турніри з гандболу, з волейболу, і такі турніри проводилися також і цього рівня з настільного тенісу, але ну, цього року трошки інша ситуація, тому що до нас наші колеги з Польщі, з Білорусі, з інших країн цього року трошки якби вони трошки опасаються їхати на Україну в зв'язку з проведенням цієї антитерористичної операції на сході нашої держави. То тому цього року це відбулися такі відкриті обласні турніри. Але ми надіємося, що ситуація стабілізується і ті, так як попередні роки, минулі, попередні роки, тобто міжнародні турніри в нас також будуть проводитися на території області.
Все ж наша держава недостатньо приділяє увагу розвитку спортивної інфраструктури, відзначають спортсмени.
У нас е, ну, не вистачає фінансування, так е, скажемо <laughs> відверто. Е, Було б краще, якби більше держава займалась спортом і виділяла коштів. Коли є великі перемоги, тоді вони якби починають, починають щось робити, <laughs> допомагати, да, і, і спорт, і для всього спорту це б- добре, і для самих спортсменів. Не сильно добрий рівень у нас, невисокий, так с- е, порівняно з іншими, навіть порівняно от, е, з, з Польщею, там, з, ближай, з ближчими до нас країнами. Це все десь там зверху планується і робиться, ну, не знаю, це від політиків залежить, це залежить від їхнього відношення до свого діла. І, ну, це діти займаються, діти хочуть займатися, а от е, щоб були умови і можливості, то цього нема.
Треба сприяти на загальнодержавному рівні, тому що е, з народу лю- людей займається багато. З- Зараз досить багато людей займається велоспортом, досить багато людей займається. Просто любити, оце все, це не, це не є спортсмени. Це все звичайні люди. Але знаєте, яка, яка у нас тенденція, що у нас от е, людина, яка живе, яка працює кожен день, їздить на велосипеді, на якому участвує на чемпіонаті міра. А спортсмени ось, спортсмени їздять на велосипедах, на яких ще мій дід катався.